Розбираємо роботу функції Pivot в S Q L. Дивіться, е, я зробив отакий вже групований звіт. Як його робити, я більш детальніше поясню в попередніх моїх е, відосиках або максимально детально вже на самому курсі по основам S Q L. Дивіться, е, розбираємо е, Pivot в S Q L. Отакий я звіт е, побудував. Я побудував в рамках одного року. Я бачу, скільки людей було прийнято на роботу і їхня сумарна заробітна плата. Ну, наприклад, якщо тимчасово ще розкоментувати, там далі нам знадобиться, я хочу показати ще отак от в рамках ще е, посади е, е, людини, то у нас буде тут, дивіться, скільки рядків, сорок сім рядків. Е, Якщо трошки відсортувати, то от ми, наприклад, бачимо, що в дві тисячі другому році було от у нас раз, два, три, чотири, п'ять посад, е, тобто в рамках посади. Наприклад, уже в дві тисячі третьому році було ось так. Тут у нас бачимо дві людини, наприклад, дві тисячі четвертий четвертий рік бачимо такі у нас посади. От на цю посаду саме більше людей прийшло чотири, тут два, на всі інші по одному. Ну добре, давайте поки що все ж таки залишимо ось такий варіант, коли ми бачимо тільки е, в рамках одного року, тільки в рамках, ну, в рамках року без е, посади. У нас тоді ось такий звіт, але е, ми розбираємо pivot. Що це таке? Це е, pivot, це, як можна сказати, аналог в Excel, е, сводна така таблиця, pivot table. Що треба зробити? Треба оцей запит взяти ось так в е, скобки. Е, Зверху, в принципі, отак написати поки що просто select зірочка from, оці е, дані, які в скобках, це просто масло масляне, але нам воно дійсно зараз знадобиться. Е, Щоб у нас запрацював pivot, мені знизу потрібно просто написати ось таку конструкцію для е, першого разу. Ось таку конструкцію. Пум, я просто написав тут pivot, sum е, по цьому стовпчику, і е, Y Y це оцей аліас за ті роки, які у мене зараз є вибірки. І дивіться, я зараз ще тимчасово закоментую е, ось цей е, стовпчик. Ну, якщо детальні да- е, подивитися дані, які всередині цього запиту, вони вже повертають просто от в рамках одного року кількість співробітників, які прийшли до нас в компанію. Дивіться, що робить pivot за рахунок ось цієї, е, ось цього одного рядка. Що у нас зараз вийде? Хоп, і ось така у нас штука. Розворот, розумієте? Ми взяли і розвернули дані е, ось так в один е, рядок і е, бачимо ось вже в такому виді дані. А що буде, якщо я розкоментую оцей стовпчик? Буде е, більш е, прикольний такий звіт. Дивіться, якщо е, я розкоментую оц- оцей стовпчик, згадуємо, він нам повертає, е, якщо без pivot, ось такі дані. А якщо з pivot, дивіться, пум, і ми бачимо, що, наприклад, з цією посадою, е, е, це сумарна зарплата, було найнято е, двадцять дев'ять людей у дві тисячі п'ятому році. Е, В дві тисячі третьому шість людей, сумарна зарплата ось така. А що буде, якщо я розкоментую ще е, оці стовпчики?
Оцей стовпчик в group by в select. Дивіться, який ми вже побачимо звіт. Пум. І е, в нас вже сорок шість рядків. І, наприклад, давайте ще зробимо е, сортування, наприклад, е, order by, наприклад, по першому стовпчику. І, наприклад, що ми бачимо? Ось ми бачимо, що оця посада, бачите, як вона розбросана, схоже трошки на матрицю таку, но це pivot table, і ми бачимо, що от в дві тисячі другому році одна людина, в дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому, це просто інший вид візуалізації. Це трошки таке роблять уже там в B I-системах через якісь візуалізації, але навіть без B I-систем ми можемо зробити ось такий звіт, вивантажити його в Excel і вже показати його там клієнту, нашому там P M, аналітику і так далі. Ну і в принципі, от бачите, яка історія. Давайте в підсумку зробимо все ж таки ось такий звіт. Я все ж таки Job I D приберу і тут його теж закоментую. І зроблю order by один, це в даному випадку вже буде по заробітній платі. І ось ми бачимо, що, давайте зробимо order by desc. Ми бачимо, що з самою е, більшою заробітною платою у нас от двадцять дев'ять людей у дві тисячі п'ятому році, потім двадцять чотири людини у дві тисячі шостому році, дев'ятнадцять людей у дві тисячі сьомому році. І ми це бачимо, ну, по суті, в такому, бачите, квадратику. Візуалізація, це не можна назвати pivot table, сводна таблиця, або ось навіть іноді це називають як така от вигляд матриці. Тому користуйтеся функцією Pivot, і все у вас буде добре. Просто ще раз для розуміння, якщо цей один рядок закоментувати, це по суті буде детальні дані. Це по суті, щоб, що ми запустили оце. Тобто один рядок, як він все вирішує. Всього ж, всього ж на всього один рядок. І отак ми розібрали з вами, як працює функція Pivot.